Один правитель пішов якось у ліс і зустрів там мудреця. Він був вражений його праведністю і мудрістю і висловив бажання, щоб той зробив йому ласку, прийнявши від нього подарунок. Мудрець відмовився, сказавши: плоди цього лісу – їжа, достатня для мене, чисті потоки, що біжать із гір, дають мені воду для пиття, кора дерев прикриває моє тіло, гірські печери служать мені притулком. Навіщо ж мені твої або будь-чиї подарунки? Правитель відповідав: будь ласка, ходімо зі мною в місто до мого палацу і візьми у мене бодай щось, просто щоб зробити мені приємність. Він переконував його довго, і мудрець нарешті погодився виконати його бажання і пішов з ним до палацу. Перш ніж запропонувати мудрецеві подарунок, правитель почав молитися. У своїй молитві він просив у Господа дати йому нові землі, нові будинки, нові коштовності і якомога більше багатства. Та ще до того, як правитель закінчив свою молитву, мудрець підвівся і спокійно покинув кімнату. Помітивши це, правитель знітився і хутко метнувся за ним, гукаючи: «Ти покидаєш мій палац, не взявши моїх подарунків?» Мудрець обернувся і відповів: «Я не беру жебраків. Ти, я зрозумів, сам жебрак. Як же ти можеш мені щось дати?»